А на такій зарядці, так тут вообще, поняли, тут вообще не написано «Чадемо», це раз. А по-друге, коли ми його вставляємо, в машину вставили, тут ще є кнопочка, поняли, щоб почати заряджання. Ну, понятно, через додаток робиться це все. Сюди, поняли цю кнопочку, що треба нажимати? Я в шокі. Я десять минут розбирався, якого хера воно мені пищить, чого воно не нажимається ніхера. Дзвоню на гарячу лінію, добре, що хоч гаряча лінія є. І вони мені кажуть, а там кнопочка є. Ну, прикольно, звісно, але а, тут ніде не написано, що треба нажати кнопочку, і там так само, ну, я не знайшов, коротше, що там написано, а, що там написано кнопочку. Коротше, в мене епопея ціла з цією електричною машиною, чесно я вам скажу. А, або ми чисто їздимо по городу на такій машині, або якщо десь їхати за город, то це треба брати машину якусь, яка вже мінімум триста кілометрів проїжджає со світом і з включеною печкою. Тому що казали мені, що ця проїжджає двісті п'ятдесят навіть, їхав в ту сторону, їхав сто тридцять, на очах сіла, думав, може не доїду навіть. А, а якщо їхати сімдесят кілометрів, це не моє взагалі. Не можу я їхати сімдесят кілометрів, тягнутися як, як черепаха просто. Ну, а кому треба генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть, відправимо вам.